Бажаю міцного. Сьогодні поговоримо про УГРЗМ до гранат F1 і РГД-5. Я хлопцям розказував, але вони попросили зняти відео. Штатна робота УГРЗМ, я думаю, багато хто знає. 4 секунди. Тобто йде перший щелчок, через 4 секунди взривається основний заряд. Підери у нас що делають? Штатний взрыватель викручують, підпилюють юпочку на різьбі, вставляють сюди або МД2, або МД5М і скидують на позиції, блядь. Наші находять, забирають собі, блядь, нікому нічого не кажуть, не спрашують, чия граната, хто проїбав, блядь. Забирають собі, кидають під сумочку, блядь. Потім в них перемішуються ці гранати, в итоге, нахуй. Беруть за рычажок, сривають чеку, блядь. Тільки рычажок відпускають, происходит накол детонатора МД5М або МД2. І вона йобає прям біля голови, блядь. І зразу 200, блядь. Або якщо ще є поряд хтось, то, блядь, ще або 200, або 300. Тобто знайшли, обдивилися в горземчик, гранату саму обдивилися, розкрутили, блядь, і подивилися на сам взрыватель, блядь. Нахімічений він или ні. Штатний взрыватель, якщо його знімають, він буде поцарапаний. Тому що пасатіжами береш і відкручуєш. Доволі він нелегко відкручується. Но можна поставити резиночку, відкрутити, і не буде ніяких подряпин, блядь. Також, блядь, є така фішечка. Надо знати сам принцип роботи УГРЗМа. Тобто пружину з наколювачем тримає чека і рычажок. Також рычажок підрізають. Бачите різницю зараз. Теж знаходите і обдивляєтесь саму гранату. Різниця є. Вусика на цьому рычажку обламані. Якщо поставити сюди МД5, Або МД2 закрутити таку і кинути, блядь. Поцепить на Мавіка, кинуть на позицію, блядь. Чувачок находить гранату, блядь, рішає її использовать. Потім видергує чеку. І граната вже спрацьована, блядь. Не відпускає це рычаг. А різниця лише в тому, що пружина з наколювачем трималася на чеки, на самій чеки, блядь. Різниця між ними, самі бачите, яка. Тобто це нормальний рычаг, а це вже обрізаний. І виходить, вона не тримається. Вона зразу спрацьовує. Якщо тут вона тримає, то той тримати не буде. Тобто знайшли, обдивилися УГРЗМ, заглянули сюди, подивилися, що тут відбувається. Аж потім користуєтесь самим взривачом УГРЗМ-2. Дякую.